А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, й правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вірного поривання, у кого щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.